А які вас турбували, які чесалися?
Ну, це сліва.
Оця, да?
За допомогою цифрового дерматоскопу, приладу для обстеження шкіри, лікарка дерматологічного відділення фтизіопульмонологічного центру Мар'яна Попович оглядає у кропивничанина Артема пігментні новоутворення. Це ділянки шкіри зі зміненим, зазвичай темнішим забарвленням.
Звернувся, тому що дуже безпо... ну, безпокоїли, от, і в мене це давно, ще з підліткового віку, але в повсякденне життя, ну, трошки неудобно було. А на даний момент часу, ну, вже трохи, вже, ну, почало нормально вже так і чухатися, і дискомфорт приносити, то я вирішив звернутися і проаналізувати і видалити, якщо це потрібно.
Окрім огляду, кожну родинку лікарка фотографує. Після огляду висновок – новотворення доброякісні, але великі, потрібно видаляти.
Новоутворення вони можуть трансформуватися і перероджуватися з доброякісних в злоякісні меланоми. Меланома – це саме агресивний рак шкіри, і ну, її ознаками є переродження, тобто зміна кольору, зміна, наприклад, забарвлення, зміна поверхні, ну, відчуття, наприклад, свербіжу, ну, підкравлювання, травмування.
Радить робити самообстеження і звертати увагу на нерівномірну форму, забарвлення і розмір.
Сонячні лучі, вони мають таку тенденцію до переродження любого новоутворення, яке є на відкритій поверхні шкіри. Тому треба користуватися сонцезахисними окулярами, по-перше, по-друге, сонцезахисним одягом.
Показує, такий вигляд може мати родинка з підозрою на злоякісність.
Зверху вони нібито вкриті якоюсь плівочкою. Да? Плівочка має біло-голубий таке нашарування. Оця біла-голуба вуаль – це ознака ну, злоякісності, думаємо про меланому. Тобто ознаки нерівномірного забарвлення, ознаки, бачите, без структури, чіткої структури в межі немає.
За даними лікарки, в Україні рак шкіри лідирує серед усіх онкопатологій. Кіровоградська область не виключення.
двадцять четвертий рік перше місце і двадцять дев'ять і три на сто тисяч населення – це був показник минулого року. Із зареєстрованих чотириста, чотириста, ну, майже п'ятсот випадків злоякісних новоутворень за рік. За цей період, за перший квартал двадцять п'ятого року ми вже діагностували дві, дві, ну, дві меланоми, підозри на дві меланоми відправили, але чекаємо підтвердження. Ну, тобто це вже скажімо, такий великий показник. І серед дорослого населення сто шість новоутворень злоякісних ми вже зареєстрували за перший квартал двадцять п'ятого року.
Зі слів лікарки, впродовж травня в Україні триває місяць обізнаності про меланому. дванадцятого травня у Всеукраїнський день діагностики меланоми у дерматологічному відділенні обстежували усіх охочих безплатно без направлення сімейного лікаря. За шість годин роботи оглянули сто п'ятдесят сім людей. Це більше, ніж в інші дні на п'ятдесят відсотків. З підозрами на рак шкіри десятеро людей. У будь-який день пройти обстеження безплатно можна за направленням сімейного лікаря. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.